Вітаю, друзі! Сьогодні у нас капусточка по ельзаски Готуємо її в духовці, як і положено, тільки зазвичай готується велетенська велетенська утятниця. Ну, ми маленьку глиняну формочку будемо використовувати. Отже, на суміші вершкового і оливкового масла. Обії. Не смажимо, а так лише до прозорості. Готуємо форму в духовку, на неї половина пропорції капусти квашеної. Далі наша цибурка підсмажена. Зверху яблуко. Треба з бочки яблуко. ну У мене сьогодні буде свіже, але правильно, що капуста бочкова, що яблочко, мочне, як то називалося. Тепер всякі спеції, корінчики, там, духмяний перець, гвоздичка. Коротше, всякі, які є спеції, по декілька штук кладемо. Зверху прикриваємо шаром капусти. І заливаємо вином трошки і шматочок вершкового масла. Я ще додала чорного перчику мелану, ну так як друзі, це чесник, як це їжа бідняків, то тут м'ясо як прикраса служить. Ми покладемо зараз сирого м'яса, трошки, буквально обрізки, а потім через годинку приблизно кусочок, там сосісочки, кусочок капченої грудинки. Чим більше якихось м'ясних полуфабрикатів зверху, тим краще і багаче буде ця страва. Також це можуть бути ліверні колбаски. Складаємо в духовку 200 на годину все разом. Тут у мене ще запіканка. Ну, ви ж знаєте, коли я включаю духовку, так що, ну щось там пекти, куди ж воно годиться, раді цього котілка маленького духовку ганя. Отже, ви поняли, капуста, цибулька яблуко, спеції, капуста, масло, вино, м'ясо сире. І через годину це я достану готове, а це ще прикладу сосісочками. Кусочком буквально Копчена грудинка підходить, всякі ліверні колбаски. Все підходить, до зустрічі через годину. Так, друзі, шкварчить наша капусточка, викладаємо ще якихось, буквально трошки копченості. чи білі колбаски, наприклад. Юшка там ще є, але її мало. Тому я накриваю кришкою і ще на годину в духовку до столу, друзі, даємо з гірчицею. Картопля просто відварена, з білим вином. Виносити потрібно прямо з цим горщиком і кожен насипає собі, скільки хоче, і подається дуже гарячим. Наступною стравою серзайської кухні на нашому каналі буде «Пламен кухен. Це такий спеціальний тонесенький пиріг, як лаваш, пиріг бідняків, тому що він був тестом чи готова піч для того, щоб хліб там, чи м'ясо, чи рулети булки що засажувати. І він вкладався тоненький, з сметаною змазаний. Листочок тіста і шпек і запікався. От він готовий, все, його їмо, хліб закладаємо в піч.